Друзі, хочу сьогодні з вами поділитися рецептом приготування перепілок в казані. Я не претендую на роль шеф-кухара, але всі, хто їх куштував, говорили, що це просто. Отож, що для цього потрібно? Оскільки нас п'ятеро дорослих і двоє дітей, я купив 12 перепілок. Ось ми їх розморозили, їх тут помили і поклали, щоб вони підсохли на паперові серветки. Маринад дуже простий. До речі, щоб ви розуміли, перепілки можна не маринувати. Ви можете їх купити і буквально через там, 15 хвилин починати готувати. Чому? Тому що перепілочка, вона є дуже ніжна, вона є невелика, там нема такого важкого м'яса чи якихось важких сухожилій. Вона дуже гарно готується, бо вона має власний жирок, який потім також допомагає гарно зготуватися. І фактично на цьому етапі що я роблю? Я просто-напросто беру сіль. От я приготувався, це вже ми пізніше будемо додавати, коли вона буде робитися, паприка мелена копчена. Я взяв дві, насправді дві не потрібно, просто так купив, щоб було на потім. Чилі і чесничок. Зараз я беру перепілочки і отак легенько їх просто підсолюю. Цибульку я взяв для того, щоб вона дала запах. Коли я мариную м'ясо, зазвичай я найбільше, що дає класний маринад, це є цибуля. Чому? Тому що вона має в собі кислоту, яка, так би мовити, розпушує м'ясо, робить його м'яким волокна. В випадку з перепілками нам це не потрібно, тим більше, що ми їх будемо робити в казані, вони в нас будуть фрі. На цьому етапі просто солю і пересиплю цибулькою для того, щоб вони набрали запаху. У мене є час, бо ми збираємося зараз іти в піший похід. До речі, дивіться наступне відео. Коли я порізав цибулю, для того, щоб вона швидше пустила сік, я її беру ось так і мну. Хто боїться запаху цибулі, я, наприклад, не дуже боюся, то вважайте. Дивіться, по приправам. Насправді можна давати любі приправи, такі, як ви любите. Хтось, якби я робив для чоловічої компанії, то я би обов'язково ще додав суміш перців, можливо, ще якісь трави, але з нами сьогодні будуть їсти діти, а серед дорослих чоловіків тільки я один, всі решта дівчата, і вони сказали, що їм робити не гостре. Отже, я тому стараюся робити не гостре. На цьому етапі можете додати все, що завгодно. Сам перець, часник і паприку ми будемо вже давати в казан, це буде пізніше, ви це побачите. Я беру зараз цю цибульку просто для запаху. І дивіться, коли ми вже будемо її ставити на жарку, ми цю цибулю обов'язково треба зняти. Чому? Тому що цибуля потім, якщо її не зняти, вона згорить. Замаринували, накриваємо кришечкою.
Воно собі легенько просолиться, візьме запах цибульки, а ми тим часом займемося іншими справами. Повернемося вже біля вогню. Смажити наші перепілочки. Казанчик олії. І чекаємо, поки вона закипить. Дивіться, часник і чилі можна давати на цьому етапі. І до того, як ми закинемо перепілки, її треба достати, бо інакше воно згорить, будуть угольки. Варіант номер два. Я так буду сьогодні робити, тому що я буду частину перепілок в кінці підгострювати, а частину для дівчат ні. Тобто я їх буду спочатку смажити і в кінці додам чесничок і додам перець чилі. Поки що чекаємо, поки закипить олія. Воно має дуже-дуже нагрітись, максимально нагрітися, але вважайте, щоб вогонь не перекинувся на олію, тому що вона тоді, <laughs> не дай Бог, загориться, будете мати олімпійський вогонь. Робимо адську температуру, і коли вже олія почне так от булічки випускати, ми тоді почнемо кидати перепілки. Але перед тим ми скинемо цибулю, бо цибуля зробиться чорною. Почало шкварчати, і ми по одній перепілочці. Вважайте обережно так по краю, не попечіться олією, це дуже буде боліти. Ось так. Загружаємо. І ми це все дерев'яною ложкою їх трошечки перемішуємо. Важливо, щоб швидко схопилася корка. Тоді весь сік залишиться в перепілочках. Загальний час приготування ложкою їх трошечки перемішуємо. Важливо, щоб швидко схопилася корка. Тоді весь сік залишиться в перепілочках. Загальний час приготування приблизно 15-20 хвилин. Все залежить від інтенсивності вогня, скільки олії, скільки перепілок. Ось вони вже у нас починають так братися скоринкою. Взяв кочергу, бо ложка закоротка була. Купимо трошки довшу. Ось бачите, вони вже в стані такої високої готовності. Через трошки будемо додавати перець і чесничок. У нас дуже високий стан готовності, тому ми додаємо чесничок, додаємо перчик червоний. І зараз будемо додавати паприку. Паприка нам дасть колір відразу. Трішечки підсолив, тому що був не впевнений, що солі вистачить. Я при мариновці її багато не давав, щоб вона засильно сок не пустила. Ось, готуємо ще трошки папрички.
Перепілочки набрали вже такого приємного кольору. Не лякайтеся, що потемніло масло, воно потемніло від паприки. Я дав туди цілу пачку, потрошку, потрошку посипав на перепілки, але воно дало своє. Я роблю так, як роблю це часто, так як роблю це для своєї сім'ї, для своїх гостей. Приготували ось цю глиняну посуд. Це глиняний посуд, мені його подарували. Ось, дивимося і розуміємо, що наші перепілочки вже готові. Обережно, вони дуже гарячі, повірте. Підготували свіжі овочі, перепілки готові. Дайте їм відпочити хвилин 10.